Вітаю вас, мої квіточки! Давайте разом з вами подивимось, що наступний тиждень нам приготовив. Нам допоможуть цьому подивитися метафоричні карти «Магічні врата». Що ж вони нам там підскажуть? Які підказки нам дадуть? Що нам чекати від наступної неділі? Так, карта наступної неділі. М. Карта наступного тижня «Вирушай в дорогу». Подивись на неї уважно. На тебе чекають подорожі, внутрішні та зовнішні. Це може бути екскурсія в глибини твоєї душі, а може поїздка в далекі країни, чи просто новий проєкт, який треба реалізувати. Настав час виконання бажань. Вирушай в дорогу і досліджуй навколишній світ. Бо я хочу, щоб твоє життя було прекрасним.